Ой, яке зелене диво! А гарно як! Вся воля по лісочку!
Росою чистою мимося!
А як це? А ось як! Поведу свою
Та й русалочку, щирий бор, щирий бор.
а сама пойду.
Молодесенька, в татко двор, татко двор. Ой, ви кумоньки, Ви голубоньки, в ліс підем, в ліс підем.
Ми з барвіночку.
Та й з любисточку вінок сплетем, віночок сплетем. Кумуємося, не цураємося, на ви називаємося. Будь зі мною, як кума з кумою. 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 Дівчата, дівчата, я бачила русалок між дерев. Їй Богу бачила, не брешу. Ходімо побачимо.
Не ходіть, бо зараз то треба русалочок задобрити, щоб вони до нас голодними не приходили.
Щоб нашого житечка не поломили.
Щоб діточок у воді не потопили.
Щоб ми зелену справили.
На гряной неделе
Русалки сидели. Ой, рано, рано, русалки сидели.
сиділа русалка.
На кривій березі. Ой, рана, рана, на кривій березі.
Сорочок просили. На тобі, русалонька, віночок, а мені нашли долю дівочу.
Сорочок Дайте, дівоньки, дайте мені сорок.
Буду сьогодні ворожити, щоб кого судилося зустріти.
Трушу біля ями лепехою, щоб з милим доля не була лихою.
А я закладу хрестом, щоб хлопці бігали хвостом.
О, дівчата!
Наворожи на свою голову.
А що це ви тут робите? На кого це ви тут ворожите?
А кого ви тут приманюєте?
А от зараз подивимось, чи будете ви у парі, чи ні. Кидай Матвію воду геляку, кидай Богдана у воду вінок.
Ой, дивись, як далеко вінок поплив.
Мабуть, підеш у друге чи в третє село.
От як баба Катя казала, так воно і вийшло. Їй Богу, не брешу.
Дивіться, а мій на місці крутиться.
Та мала ще.
В дівках посидиш.
Ой, хто б казав?
Ой, троєця,
Зелен-свято, звеселяй нам гріхату, візьми ж мені водиченьки, холодної криниченьки, на хрест будем поливати, сердешнього вихваляти, нехай дощі гости сіє, нехай травка зеленіє, ой, Троїця, зелен-свято.
Дивіться, ми до вас коста ведемо.
Куста ведуть, куста ведуть.
Прийміть, дівчата, бабу коста водити. То вона вам поможе віночки зробити.
А в нашого куста то й ніжки невеличкі.
Треба йому хоча б черевички.
Наш куст за даром зілля не носить.
До того приходить, хто добре попросить.
Вітайте куста як святиню, вітайте із радістю нині.
Він вас береже від негоди.
Дай Бог діждать, щоб на той рік
Куста вбирати.
Ой, зав'єм.
Тільки та й на всі святки, ой, луги моє все зелені, ой, сади цвіли все вишне.
Дерева
Муравки в'ються, ой, луги моє все зеленіє, ой, сади цвіли все вишне.
За дівчину
Женихи в'ються, ой, луги моє все зеленіє, ой, сади цвіли все вишне.
Зав'єм.
Вінки та й на всі святки, ой, луги моє все зеленіє, ой, сади цвіли все вишне.